Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Аскорил сироп. сто мілілітрів містить флакон. Ось такий флакон. Виробник Індія. Діючі речовини це є сальбутамол два міліграми, бромгексин чотири міліграми, гвайфенезин сто міліграмів і ментол один міліграм. Цей засіб застосовують при кашлю та застудних захворювань. Для чого ж його застосовувати? Його застосовують при захворюванні дихальних шляхів, що супроводжується бронхоспазмом та утворенням в'язкого секрету, що важко виділяється при трахеобронхіті, хронічних обструктивних захворювань легень, бронхіальній астмі, емфіземі легень. Як його застосовувати? Дорослим та дітям віком від дванадцяти років по десять мілілітрів три рази на добу. Дітям від шести до дванадцяти років по п'ять-десять мілілітрів три рази на добу. І дітям від двох до шести років по п'ять мілілітрів три рази на добу. Застосовується він за рецептом лікаря. Також дітям віком до двох років приймати лише після призначення лікаря. Він має мірний ковпачок, в якому зазначено мілілітри від двох з половиною до десяти мілілітрів. Засіб ефективний і допомагає усунути кашель, допомагає при утворенні в'язкого секрету, що важко виділяється, пришвидшує одужання. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.